Спецбатальйон «Чернігів» отримав від Міністерства оборони свою першу одиницю важкої техніки – броньовану розвідувально-дозорну машину. Але на чергову ротацію спецпризначенці поїдуть без неї. Панцирник потребує ремонту.
В ближайшее время он где-то недельки две, наверное, три еще никуда не поедет. Потому что там э, большое капиталовложение требует от Б Р Д Т. Я думаю, что в течение месяца он выйдет.
Знову на схід бійці збираються бадьоро та з посмішками.
Как домой туда возвращаемся. Здесь побыли в отпуске и туда возвращаемся домой.
Чернігівські правоохоронці повертаються на передову, в одну з найгарячіших точок АТО. Кажуть, із введенням режиму припинення вогню роботи не поменшало. Хоча потужні артобстріли тепер рідші, зате активізувалися диверсійно-розвідувальні групи.
Кажуть, що ніби спокійніше стало. Але коли вже туди приїдемо, побачимо.
Провести вояків прийшли рідні, друзі та волонтери.
С надеждой, что вернется живой-здоровый. Вот это самое главное. Ну и с победой, конечно.
В зоні АТО спецпризначенці замінять своїх побратимів, які натомість приїдуть додому на короткий перепочинок.